Привіт усім! Вітаю тебе на 10-му уроці зі створення інтернет-магазина на Vue.js. Сьогодні ми з вами зробимо push-повідомлення, яке буде з'являтися при натисненні на нашу кнопочку Add to Cart. Зараз я вам покажу, як у нас все буде виглядати в кінцевому результаті, щоб вам було цікавіше. Ось при натисненні у нас з'являється push-повідомлення і зникає. Спочатку з'являється зверху, старе повідомлення опускається донизу і зникає. Що ж, розпочнемо. Для початку в нашій директорії в папці Components створимо нову папочку, яку назвемо Notification. І в ній створимо файл каталог Notification. Створимо div класом каталог Notification Content. В ньому створимо span, де у нас буде notification name та наша Material Icons класом Material Icons і напишемо check circle. Для того, щоб у нас наші повідомлення не перекривали одне одного, нам необхідно створити масив, який ми будемо перебирати через директиву v-for. Тому запишемо v-for, назвемо масив messages, message in messages. Так, а з ключем у нас буде трошечки складніше, так як у нас тут назва нашого повідомлення буде однакова, нам потрібно підібрати такий ключ, який буде унікальним. Для цього ми поки що пропишемо key message ID. За унікальний ID нам може слугувати така штука, яка називається timestamp. Це дата та час в даний момент у текстовому еквіваленті. Тобто, якщо ми зараз зайдемо з вами в консоль і пропишемо тут date now, ось у нас виб'ється стрічка, яка кожного разу буде унікальною. Якщо ми пропишемо ще раз date now, Це буде інше значення. Добре, з цим розберемося трішечки пізніше. А зараз давайте повернемося, пропишемо наші пропси, так як наші дані push-повідомлення будуть прилітати з батьківського елемента. Напишемо message, за типом це буде масив, і по дефолту у нас буде повертатись пустий масив. Тільки не message, а messages. Так, в нашому каталог Notification і каталог Notification Content я задала деякі стилі. Наше push-повідомлення буде розташовуватися фіксовано, відступаючи зверху 80 пікселів. І ось ще пропишіть для нашого контенту теж деякі стилі. Так, чудово. Поїдемо з вами далі. Давайте в нашому каталог main проімпортуємо наш каталог Notification. Для цього пропишемо import catalog Notification from catalog Notification Vue. Так, добре. І додамо наші компоненти, каталог Notification і підключимо у нас в темплейті. Давайте відразу зв'яжемо наші messages із дочірнього елемента з таким самим messages в батьківському елементі. Так, і зараз створимо його поки що статично. Давайте напишемо messages. У нас це буде масив з одним об'єктом, у якого буде name, notification name і ID, date, now, local string. Давайте з вами перевіримо, що у нас вийшло. Ось наше віконечко, наше push-повідомлення, тільки потрібно padding додати.
Давайте краще навіть додамо gap 10 пікселів. Збережемо. Ось, так краще. Тепер давайте зробимо, щоб наше push-повідомлення з'являлося лише тоді, коли ми клікаємо на Add to Cart, так, і зникало. Для цього йдемо в наш каталог main. І ось тут, де ми з вами статично прописали наш message, так, наш об'єкт, робимо пустий масив. Так, а в нашому методі addToCart це у нас promise, тому ми можемо прописати then, і після додавання товару в кошик ми зараз будемо прописувати тут this message unshift, вбудований метод, який додає об'єкт на початок нашого масиву. Тому ми тут пропишемо name. Давайте пропишемо, що наш продукт був доданий до корзини. Так? The product has been added to the cart. І другою властивістю у нас буде ID. І ми з вами вирішили, що це буде наша timestamp. Давайте так і створимо зміну let timestamp date now local string. Так, і timestamp буде наша ID. Тепер давайте в нашому каталогі notification ми замість notification name пропишемо в фігурних дужках message name. Збережемо. Перевіримо, що у нас вийшло. Оновимо сторіночку, додаємо наш товар. І ось подивіться, що у нас наш масив наповнюється нашими об'єктами. Давайте перевіримо, чи правильно у нас додаються об'єкти в наш масив. Послідовність, так, додавання. Для цього ми ось тут замість the product has been added to the cart напишемо timestamp. Збережемо і перевіримо. Ось дивіться, у нас правильно додається. Тобто старе наше push-повідомлення, так, 590 110, опускається нижче, і вверху у нас новіше повідомлення 590 817. Добре, все чудово працює. Повернемось До нашого каталог main повернемо наш напис. Тепер ми хочемо зробити, щоб у нас все це відбувалося як анімація, так, щоб повідомлення у нас з'являлися плавно зверху і плавно назад поверталися. Для цього у Vue є вбудований елемент, який називається TransitionGroup. Так, детальніше про нього ви можете почитати у офіційній документації. Посилання на нього я вам скину. Так, і ми зараз ось так його підключимо до нашого проєкту. Тому в нашому каталог Notification ми створюємо вбудований компонент TransitionGroup. Так, і огорнемо в нього наш контент. TransitionGroup обов'язково повинно бути ім'я. Для цього ми напишемо name, нехай буде animate. Також буде у нас клас, каталог notification list та тег, яким ми хочемо, щоб був наш TransitionGroup. Нехай буде div. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Оновимо нашу сторіночку. Так, у нас поки що нічого не змінилося, але давайте подивимося на наш код. Ось у нас з'явився каталог Notification List, так, наш клас, з тегом div. Для того, щоб анімувати наш списочок, у нашому TransitionGroup вбудованому компоненті є ось такі вбудовані класи, які будуть навішуватись на наш елемент. Так, ось наше ім'я буде Animate, а не List, і ми ось будемо додавати такі класи: Enter Active, Leave Active, Enter From, Leave To і так далі. Я вже прописала наші класи. Ось перепишіть їх. Наша назва, що ми написали Animate, і додаємо клас Animate Enter From, де у нас, коли з'являється наше push-повідомлення, рухається по осі X, так, поки що його ми не бачимо, прозорий. Enter Active, коли у нас наш елемент з'являється, так, Transition прописуємо для всього 0,6 секунд, щоб додати плавність появи нашого елемента. Leave Active, наш елемент починає плавно повертатися назад. І leave to, коли він повністю вже повернувся назад, так, Translate X 120 пікселів, знову став нам невидимий. Move допомагає нам додати плавності у переміщенні елементів. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Оновимо сторіночку і додаємо. Ось подивіться, як гарно, плавно у нас з'являються елементи. Зверху нижній елемент опускається донизу. Чудово. Але ми хочемо, щоб через деякий час у нас ось ці push-повідомлення зникали. Глянемо на нашу структуру нашого списку. Так, каталог Notification – це у нас є масивом. А як зробити нам так, щоб у нас зникав один об'єкт із масиву? Нам необхідно створити метод із вбудованим методом splice, коли у нас останній елемент з масиву вирізається. Для цього зайдемо в наш каталог Notification, створимо метод. Давайте назвемо його hide notification. І так як у нас функція splice має свій контекст, задамо let vm дорівнює this і пропишемо, якщо при умові, що у нас є щось в масиві нашому, так, if this message length, ми будемо вирізати наш об'єкт з нашого масиву через певний інтервал. Тому для цього ми використаємо функцію setInterval function, наш масив splice, і будемо вирізати елемент за номером vm message length мінус 1 кількості 1. І це все буде відбуватися через 3000 мілісекунд. Цей метод ми будемо викликати, коли у нас наш елемент завантажиться на сторінку. Тобто mounted this hide notification. Так, ось тут тільки знак оклику. Так, добре. Зберігаємо, йдемо на наш сайт, оновлюємо, перевіряємо.
Ось, ми додаємо, а старі повідомлення у нас зникають через 3 секунди. Так, чудово, все працює. Ну що ж, це все, що на сьогодні я вам хотіла розповісти. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Бувай!